Вітаю! Готуємося до НМТ з географії разом. І сьогодні топ-5 фактів про Атлантичний океан, які точно стануть в нагоді при підготовці до НМТ. Атлантичний океан був відомий мореходам ще з давніх часів, і зараз через нього пролягають найжвавіші морські шляхи. Це вузол важливих економічних, стратегічних шляхів сполучення. Отже, це найактивніший океан з точки зору судноплавства. На континентальному шельфі Північного та Карибського морів, Мексиканської та Гвінейської заток значні поклади нафти і природного газу, що їх активно видобувають в Венесуелі, Анголі, Нігерії, Екваторіальній Гвінеї, США, Великій Британії, Данії та Норвегії. Гольфстрім – це тепла морська течія в північній частині Атлантичного океану. Разом із північним продовженням в європейському напрямку північно-атлантичної течії є могутнім теплим океанським потоком, що транспортує тепло з екваторіальних районів до півночі. Вона впливає на клімат східного узбережжя Північної Америки і західного узбережжя Європи. Серединно-Атлантичний хребет – це найбільша гірська система дна Атлантичного океану. Загальна довжина серединно-Атлантичного хребта понад 18 тисяч кілометрів. Серед морів Атлантичного океану є унікальне Саргасове море, берегами якому слугують лише морські течії, тому його називають морем без берегів.